Мій маленький. Ну, подобається йому ця качелька, ну що зробиш. Придеться диванчики постирати і якесь покривалко. Хоча покривалко сьогодні він підстілку із будки витяг, пошматував її. Так що не знаю, треба буде якийсь матрасик йому придумати туди. Отак, лапки в одну сторону, другі лапки в другу сторону, голова в третю сторону. Так. І спимо. Кайфуємо. Зараз попробую його покачати, як він на це буде реагувати. Він же на машині їхав, так можливо ж йому це. Так, я тебе хочу покачати. Так, от так. Ой, да, ой, да. Все, подобається, подобається. До машини будемо теж привчати потихеньку. Подобається нам. Ось такий вже маленький песик на півкачельки.